А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Наша мама навчила нас одного правила – завжди перевіряй свою тінь. Кожні кілька годин ми втрьох, мама, Кьорлі і я, перевіряли тінь. Це стало для нас такою ж звичкою, як зачісуватися вранці. «Перевірка тіні!» – кричала мама, і ми обидві опускали очі, переконуючись, що наші тіні на місці. Я думала, всі так роблять. Ми з сестрою вчилися вдома, тож нікому було мене в цьому переконати. А моя єдина подруга із сусіднього кварталу, Саманта, була сама трохи дивною і тому, здавалося, ніколи не помічала моєї звички. Але потім мама знайшла роботу, а ми з Кьорлі пішли до школи. І ось тоді все змінилося. «Що ти робиш?» – запитала мене Пейдж, коли ми стояли на перерві одного прохолодного осіннього дня. «Перевірка тіні». «Перевірка тіні? Це як?» Я покосилася на неї. «Ти не знаєш, що таке перевірка тіні?» Знаєте, для мене ця заява була рівносильною тому, як якщо б вона сказала, що не чистить зуби. І я почала пояснювати, повільно, простими словами, ніби маленькій дитині. Це коли дивишся на землю, щоб переконатися, що твоя тінь усе ще на місці. Пейдж слухняно подивилася на землю. Ось вона. Потім вона витягнула руки перед собою і з'єднала їх, через що її тінь стала схожою на букву «Р». «Дивись, я буква «Р». В одну мить половина класу зробила те саме. Ми йшли на перерву. Хтось кричав «перевірка тіні». Діти вставали в чудернацькі пози, щоб їхні тіні були схожі на слонів, кішок чи літери. І всі намагалися вгадати, що це таке. Так тривало близько 3 днів, поки не сталося це. У четвер вдень було похмуро. «Перевірка тіні!» – закричав Томас. Я слухняно подивилася вниз і побачила свою тінь. А потім озирнулася і зрозуміла – у решти дітей не було тіней. На секунду мене охопила паніка. Захотілося з криком утекти звідти. А потім я глибоко зітхнула і зробила те, чого вчила мене мама. Для початку я схопила Пейдж. «Гей!» – запротестувала вона. Але я не слухала. Я вчепилася в неї мертвою хваткою і потягла назад до школи. Якщо тінь зникла, сховайся в темряві до ранку. Ця мантра луною віддавалася у моїй голові. У школі був підвал. Я чула, як учителі згадували про це. У підвалі було безпечно. Все, що нам потрібно було зробити, це сховатися там до ранку. «Відпусти мене!» Пейдж завищала і нарешті вирвала своє зап'ястя з моєї хватки. «Що з тобою таке?» «Це з тобою що таке?» – закричала я у відповідь. «Нам потрібно сховатися!»
Діти більше не посміхалися, вони задкували, втупившись на мене, немов на скажену тварину. Ми повинні сховатися! Усі тіні зникли! Я знову спробувала схопити Пейдж, але цього разу вона ухилилася. Я втратила рівновагу і впала на асфальт. Коліна пронизав біль, а я все продовжувала дивитися на однокласників. Чому вони не ховаються? Ви що стоїте? Біжіть! До мене підійшла вчителька, допомогла піднятися і відвела до кабінету директора. Я мала б пояснити ясніше, почала мама того вечора, вкладаючи мене спати. Правила про тінь – це тільки для нас. Якщо в інших людей немає тіні, це не страшно. Чому? На секунду на її обличчі промайнула печаль, а потім вона похитала головою. Тому що це так влаштовано. Ніхто більше не розмовляв зі мною на перервах, навіть Пейдж. Я весь час сиділа сама. Згодом я помітила, що часто на вулиці, навіть у деяких класах, у людей не було тіней. Моя ж завжди залишалася на місці, але в них тіней не було.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Ішли місяці, і врешті-решт діти забули про цей інцидент. Це така дитяча суперздатність – забувати. Іноді мені хочеться, щоб мала дещиця цього мистецтва передавалася дорослим, і їм стало легше прощати і забувати. Пейдж підбігала до мене на перервах, і ми гралися в класики. Вона ніколи не згадувала про той факт, що навіть у похмурий день моя тінь все одно розрізала крейдяні лінії, повторюючи мої рухи. Дуже-дуже рідко вона відставала, ніби тінь рухалася із затримкою в частки секунди. Однак по мірі того, як я ставала старшою, справи почали йти гірше. На уроці природознавства в 7 класі учитель розповіла нам про сонце, оптику і світло, призми і веселки, колбочки і палички в наших очах. І вона згадала, що наша тінь – це лише відсутність світла, що людські тіла загороджують сонце або лампи, відкидаючи темні силуети. І тоді думка про те, що моя тінь може зникнути, здалася мені дуже абсурдною. Якщо освітлення не змінилося, а я не ворушилася, то як тінь могла б раптово зникнути? Кьорлі вже була достатньо дорослою і наполягала на тому, щоб ми називали її справжнім ім'ям. Але вона все ще була надто маленькою, щоб зрозуміти, про що ми сперечалися з мамою того вечора. Вона залишилася у своїй кімнаті з олівцями та розмальовкою. «Це неможливо, ти брешеш мені!» «Я не брешу тобі», – благала мама. «Ні, брешеш!» Я побігла через вітальню, щоб подивитися мамі в обличчя. Пройшла повз декоративну скляну лампу, що стояла на столику біля ліжка. Очі моєї мами розширилися. Вона подивилася на підлогу. І тоді я зрозуміла, що моя тінь зникла. Лампа стояла в мене за спиною, і тінь мала розкинутися на підлозі переді мною. Але її не було. «Біжи», – прошепотіла мама.
Від шоку я не зрушила з місця. «Бігом до Кьорлі! Бігом!» Ще півсекунди я вагалася, а потім кинулася до сходів. «Вимкни світло!» – пролунав крик мені вслід. Я кинулася в кімнату сестри, зачинила двері і одразу ж висмикнула вилку лампи з розетки. «Гей, я ж розфарбовую!» Тут же обурилася Кьорлі. «Я розфарбовую!» «Тсс!» – прошепотіла я. «Що?» Моя тінь зникла. Кьорлі була занадто мала, щоб пам'ятати той день, коли її тінь зникла. Їй був лише рік. Мама підхопила її з манежу, вчепилася мені в руку і відвела в підвал. Ми провели там ніч у повній темряві. Їли консервовану квасолю і спали на старих стьобаних ковдрах, розстелених на цементній підлозі. Але Кьорлі знала, що це погано, тому підбігла до ліжка і натягнула ковдру на голову. Я ж залишилася в центрі кімнати, чекаючи маминих кроків, а їх не було. Вона залишилася внизу, але ж там було так багато світла. Чому вона не прийшла до нас? Я прокралася до дверей. Серце шалено калатало, ноги прослизали в темряві по розкиданих ляльках. «Мамо?» Тиша. Я відчинила двері і визирнула назовні. Звідси було видно сходи у світлі, що ллється з вітальні. Але все було тихо. Може, вона спустилася в підвал? Може, на стіні з'явилася тінь. Вона все ще там, унизу? Але ні, це не могла бути тінь мами. Занадто низька, і, хоча краї були розмиті, тінь виглядала так, ніби носила кінський хвіст, а мама віддавала перевагу коротким стрижкам. Це була не мама, а я. Розмиті обриси стали чіткішими, і потім фігура, тінь, повністю проявилася на стіні. Мій кінський хвіст, мій кирпатий ніс, мої коліна. Істота присіла навпочіпки і потягнула щось за собою. Щось прошурхотіло по підлозі. У полі зору з'явилися ноги моєї матері, нерухомі й неживі. Я ахнула. Потім, схаменувшись, затиснула рот, але було надто пізно. Тінь застигла, повернулася і втупилася прямо на мене. А потім величезними стрибучими кроками почала підніматися сходами. Я зачинила двері, клацнув замок. Я застрибнула під ковдру до Кьорлі, тремтячи усім тілом. Поліція так і не знайшла тіло мами. Минув належний за законом час, і її оголосили мертвою. Нас із Кьорлі відправили жити до бабусі й дідуся. Схоже, вони нічого не знали про нашу особливість. Вони ніколи не просили нас перевіряти тіні. Єдиним зауваженням за 10 років було те, що моя бабуся в один особливо похмурий день помітила, як дивно, що я відкидаю ідеальну тінь на тротуар перед нами. А я спостерігала за тінню і не могла не помітити, що її рухи не зовсім збігаються з моїми власними. Минали роки, тінь усе не зникала. І я потроху заспокоїлася. Перевіряла її все рідше і рідше. Почала вести нормальне життя, стала агентом з нерухомості.
Кьорлі, яку тепер усі називали на справжнє ім'я, Ребекка, 19, і вона вчиться в коледжі. Я навіть майже переконала себе, що моя тінь не вбивала маму, що мама просто кинула нас після сварки, а спогади про тінь були моїм способом впоратися з цим. Тому що це прийняття було простіше, ніж думку про те, що маму вбила моя озвіріла тінь. Саме це я собі й твердила до сьогоднішнього вечора. Сидячи за комп'ютером і складаючи список будинків на продаж, я помітила, що на клавіатурі не виявилося тіні від моїх пальців. На лінолеумі під столом не було тіні. Я побігла вимикати світло, але, думаю, я не встигла, тому що коли я закривала жалюзі, щоб затулитися від світла вуличного ліхтаря, внизу я побачила свою тінь. Вона йшла темною вулицею, зникаючи вночі. Тому, будь ласка, я благаю вас, якщо ви побачите якісь дивні тіні у вашому домі або на вулиці, щось, що, на вашу думку, не можуть відкидати предмети у вашому домі, щось, що виглядає неправильним, ховайтеся куди-небудь у непроглядну темряву, де не буде тіней, до ранку. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.